Чи не щодня новини та зведення від правоохоронців майорять повідомленнями про масовані обстріли Красногорівки. І попри те, що цей населений пункт знаходиться у безпосередній близькості до лінії фронту, там ще й досі продовжують залишатися цивільні мешканці. Більшість з них – люди похилого віку, яким навіть попри авіабомби та ракети важко покинути рідні домівки. Аби врятувати якомога більше людей, на Мар'їнському напрямку працює спеціальний евакуаційний екіпаж.
Что вам накидали здесь?
Хорошо вчера, шесть штук рядом.
А где Вася?
Давай пиджачок вот этот здесь.
Вася. Да давай посадим потом уже там. Все, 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 я, я держу вас, не переживайте.
Тут у нее еще и палка, она совсем.
Угу. Плохо, совсем плохо ходит.
Я держу, я держу.
Держись, бабуль, он сверху, держись рукой.
Держи ее, Вася.
Вот.
Поліцейські допомагають людям завантажувати особисті речі тварин та виїжджають з населеного пункту. Екіпаж пересувається максимально швидко, бо найменша затримка може коштувати життя і рятівникам, і людям, які евакуюються.
Я палку потеряла.
Поднимай, Вася. И ты под, и поднимай. Не, не спеши, не, сильно не тяни вверх.
Одну подняла.
Ну, подняли.
Держу, держу.
Вот сверху. Оба!
Правоохоронці закликають людей виїхати із зони бойових дій, адже залишатися там смертельно небезпечно. Якщо вам потрібна допомога в евакуації з Мар'їнського напрямку, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.